Мене звати Кирилова Анастасія, я випускниця Національного уні... авіаційного університету, закінчила кафедру біотехнології в дві тисячі двадцятому році. Зараз працюю в товаристві з обмеженою відповідальністю Маклеодс Фармасьютикалс Лімітед, це фармацевтична, індійська фармацевтична компанія. Займаю посаду менеджера з реєстрації лікарських засобів. Що хотіла б так розказати про нашу кафедру, це взагалі, ну, якби самі яскраві емоції, це, ну, звичайно, університетські роки, тому що, по-перше, ми познайомились дуже багато з цікавими людьми, знайшли собі якби вірних друзів по життю. Також дякую кафедрі взагалі за освітню програму, яка надавалася, оскільки завдяки отриманим знанням я якби досягла зараз цієї посади і дуже пишаюсь цим. Також дуже вдячна кафедрі за те, що мала можливість навчатися на англомовному проєкті, оскільки завдяки вивченню технічної англійської мови по спеціальності, яку я використовую наразі кожного дня <laughs> у роботі, я маю, ну, якби розвинений рівень англійської і також розвинений рівень в плані своєї професії саме по англійській мові. І це дуже великий плюс, я вважаю, кафедри, і всім абітурієнтам бажаю, ну, якби пропоную, рекомендую вступати саме на англомовний проект, оскільки англійська зараз дуже важлива. І також взагалі стосовно програми навчання, то було дуже багато цікавих лекцій, практик, дуже багато лабораторних робіт, які, я пам'ятаю, ми виконували з задоволенням і які навіть наразі там можу <laughs> розказати своїм друзям, поділитися і щось цікавеньке. І також по роботі, що можу сказати, що е, хотілося б, звичайно, щоб також на кафедрі були е, предмети, які б торкалися, можливо, якихось законопроєктів, е, якихось гайдлайнів з Європейського Союзу, які зараз дуже активно використовуються у документації та для, конкретно для реєстрації лікарських засобів, оскільки це Все зараз змінюється, ми ж інтегруємо в Євросоюз, і тому ми повинні підлаштовуватись під нові е, якби, рамки, так, і тому е, якби одна із рекомендацій для кафедри, щоб також імплементували дані законопроекти у навчання. І якщо, <laughs> якщо ви все-таки вирішите це, то я б з радістю б допомогла. І також хотіла б додати, ну, якби побажання для всіх абітурієнтів, що, ну, що взагалі університет, університетське життя – це золоте, золоті роки, які потрібно якби прожити, і навчання саме на цій кафедрі дає таку змогу, оскільки я, у нас були дуже багато і позакласної роботи, і робота в командах в самому, на самих парах, і я вважаю, що це не тільки згуртовує і надає якби більше можливостей для розвитку як по професії, так і індивідуальності у цілому. Дякую за увагу.
Анастасія, Дякую. Щиро, щиро вам дякую. Ви і відзначили наші позитивні сторони, і вже як фахівець ви вже нам надали рекомендації щодо європейських тенденцій, практик. Дякую вам також за пораду. Хочу додати, що ми вже почали рухатися в цьому напрямку. Поки що О П П по екологічній біотехнології, біоенергетика. Ми вже багато використовуємо додаткових новітніх дисциплін, які стосуються директив в області переробки відходів і так далі. Хочу сказати, що наша кафедра, співробітники нашої кафедри, ми вибороли проєкт Жана Моне, і ми вже до двадцять п'ятого року якраз дуже тісно співпрацюємо. Сьогодні якраз з одинадцятої в мене до двох годин була по школі Жана Моне ще конференція. Тому дійсно те, що ви відмітили, є наразі дуже основним напрямком, до якого нам дуже-дуже швидко треба долучатися. Ну і тепер наступний крок – це за фармбіотехнологію в цьому напрямку. Дійсно, будемо звертатися до вас за порадою.
Добре.
Хочу побажати вам успіхів у вашій роботі і подякувати за те, що ви приділили нам час.
Дякую.